Слава Богу, брати і сестри. Ми будемо зараз молитись, і я хотів би нагадати буквально дуже коротко декілька думок із Божого Слова, щоб ми могли порозважати над ними, і ми будемо йти в молитві перед Боже лице, перед початком того, що ми будемо згадувати ще раз, каже нам Слово Боже, кожен раз, коли ви оце робите, оце це те, що на нашому столі, це хліб і чаші. Ви сповіщаєте про смерть Господню. Кожен раз читаємо книгу чисел із 21 розділу 9 текст. «І зробив Мойсей мідяного змія і виставив його на жердині. І сталося, якщо змій покусав кого, то той дивився на мідяного змія і жив». І Євангеліє згідно святого Івана з 3 розділу. Ми звикли, коли Івана це 3:16. Це текст, який знають люди по цілому світу, але я буду читати із 14 тексту. «І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя». Якщо читати Євангеліє від Івана цей розділ спочатку, то ми можемо зауважити, що була розмова. Розмова відбулась вночі, розмова відбулась між двома людьми. Одного ім'я було Никодим, а іншого називали Учитель або Ісус. І в цій розмові ця людина на ім'я Никодим, який мав у суспільстві гарне положення, високе, я б сказав би, положення. Людина, яка багато дечого мала, бо коли Сина Божого розп'яли і 100 літрів смирни, які він приніс, це були колосальні гроші. Тобто це була людина, Никодим, який щось шукав, щось досягнув, але щось шукав. Знайшов час прийти вночі. Прийти вночі, щоб порозмовляти з Ісусом Христом вдень було незручно. Так буває. Так буває, мої дорогі друзі, що інколи нам просто так публічно вдень визнати, сказати, прийти до Ісуса, даруйте за образність, нам буває незручно. От вночі простіше, ніхто не бачить. Сьогодні багато хто в цю темну ніч і морок, який прийшов у наш край, вночі говорить з Ісусом. Вночі має зустріч з Ним. Позавчора писав нашому брату в Нікополі, як ніч пройшла, бо бачив деякі повідомлення, він каже, ну, ніч така, дім молитви дрижав серйозно, але, слава Богу, все ціле.
Никодим розпитує Ісуса, як має бути оце і оце, і Син Божий каже, ти вчитель, ти інтелектуал, ти багато дечого знаєш, а цього ти не знаєш. І розмова прийшла, брати і сестри, де Син Божий сам говорить про себе і каже, вживаючи образ, як Мойсей багато-багато років назад тому, він підняв змія на палиці. Так має бути піднесений і Син людський. Можливо, багатьом, навіть хто є сьогодні, складно зрозуміти оці історії, між якими були тисячі років, коли Ізраїль виходив із полону, з рабства, щоб вспадкувати землю, яку обіцяв Бог. І сталося нещастя, трагедія, безліч змій жалили людей і падали люди мертвими. Я минулого літа вужа бачив себе в дворі, і я вам скажу, неприємно. А це змії ядовиті, причому змії. І відповідь на Мойсеєве благання, на його крик була: Мойсей, ти маєш зробити зараз, маєш зробити мідного змія і піднести його на палицю, щоб він був високо, щоб його було видно здалеку, навіть не підходячи, але здалеку подивитися. Я розумію, брати і сестри, що це була непроста ситуація. Треба було десь ту шматок міді знайти. Треба було, я не знаю, чи Мойсей особисто. Може, йому допомагали молоді хлопці, не знаю. Ну, скажу, що Мойсей зробив і підняв. Кожна хвилина прогаяна – це було чиєсь життя. Кожна мить прогаяна, поки ще не був піднятий цей шматок міді. На моє переконання особисто, він мало був схожий на змія. Мало був схожий на змія, але щось схоже було. Якусь мідну потрібно палицю було викувати, зігнути, як згинається змій, підняти. Дивіться, люди, хто подивиться, той залишиться живий. Син Божий цю істину передає Никодимові і каже, як Мойсей підніс змія. Вчителю, ти про що говориш? Ми розуміємо, що ти від Бога. Ми розуміємо, що ти робиш надзвичайне, бо ніхто, якщо він не від Бога такого, як ти, робити не може. Як це піднесений маєш бути ти? Як Мойсей підніс, каже Ісус, так піднесений має бути Син людський. Брати і сестри, ви ніколи не задумувалися, ну чому Змій мав стати прообразом Ісуса Христа. Змій прообраз гріха, змій прообраз лукавого. І ми кажемо, обельстив змій хитрістю, говорить апостол Павло. Ну чому він мав стати прообразом Ісуса, як ці чаші сьогодні прообраз Його смерті? От чому змій? Ну чому не голуб, скажімо, на палицю зроби швиденько голуба щось якогось із білої матерії підніми, це було б простіше і скоріше. Але був піднятий змій. І був елемент віри. І тут Син Божий підкреслює і каже, Мойсей підніс, так має бути Син людський піднесений, щоб кожен, хто вірує. Змій там не давав сироватку проти отрути від зміїв. Просто був один погляд. Просто був погляд віри. І тут Син Божий каже, має відбутись те ж саме. Брати і сестри, коли вивели Ісуса до народу, його обличчя мало нагадувало людське обличчя. І його образ мало нагадував образ людини. Настільки понівечений, настільки побитий, опльований, зневажений, принижений. Це було жорстоке знаряддя катувань. Це був результат страшних знущань людини. Я собі роблю аналогію, точно як той змій, який підніс Мойсей. Мало нагадував змія. Його лупили молотками, кували чим скоріше пошматований ось цей кусок металу мало нагадував змія. Рівно ж, як Ісус Христос зневажений і принижений. От в цьому якраз співпадає прообраз. Він сказав, чоловік, подивіться на нього. Це людина, ще чоловік. Можете подивитись, він навіть не нагадує після ваших знущань і вашої зневаги. Син Божий Ісус Христос, який прийняв образ раба, який прийняв образ людини, брати і сестри, який став одним із нас, щоб нас підняти на рівень святості вічного Бога, щоб нас підняти до статусу, я люблю це повторювати, синів і дочок Божих. Він, будучи Богом, умалив сам себе. З вигляду став як людина, йому не було потреби себе повищувати. Він зійшов на мій рівень і ваш рівень і став людиною. Став людиною, яку, брати і сестри, в нашому залі ми і не впізнали, коли він зайшов зараз сюди і був одітий так, як ми.
Він став людиною для того, щоб підняти, повторюсь знову, кожну людину, яка приходить до нього, до статусу синів і дочок Божих. Він умалив себе, він став зневажений, і образ його не нагадував, повторюсь, образ людини. Але разом з тим нас, нещасних, негідних, непотрібних, зрадників, перелюбників, вбивць, насильників. Ви скажете, ми такі не були. Так, багато хто з нас не були. Але мільйони таких людей, які були, він взяв і сказав, а тепер подивися, шлях простий. Подивися вірою в мене, отримай прощення гріхів і вічне життя. Хай благословить Господь, брати і сестри, подякуємо Йому, що Він піднесений був. Подякуємо Йому, що такий короткий шлях, шлях віри. Там дивились на шматок міді і ставали здоровими, залишались жити. Тут ти вірою можеш подивитись на нього, отримати прощення гріхів і зрозуміти, можливо, не всі розуміють слово, яке співав хор, кров'ю обмий. Це означає, ціна, яку ти заплатив, я приймаю і стаю чистим, білішим за сніг. Хай його ім'я буде благословенно.